п'ятсот сорок гривень за пару це кросівки Livergy, е, йдуть зроблені по технології Footflex. Це технологія цих кросівок, в якій буде розширений, е, розширена зона спереді, для того, щоб зручно було ходити. А також от спеціальна така зручна підошва, е, амортизуюча, щоб також було класно їх використовувати. Вони зроблені зверху поліуретан, а також е, текстиль. Всередині йде устілка із такої шкіри спеціальної е, зроблена. Ну і знизу також, бачите, ось яка, яка зручна м'яка гума. У лоті будуть моделі ось така з застібкою, ось як вона розстібається, ця застібка, і буде модель із шнурівкою. Всього у лоті буде шістнадцять пар, і буде сорок перший, сорок перший, сорок другий розмір, сорок третій, сорок четвертий і сорок п'ятий. Тобто к- класний набір розмірів. Отак виглядає пара зі шнурівкою. Також всередині йде спеціальна така шкіряна устілка, е, м'яка тут резина ось е, зручна, і також розширений перед для того, щоб було зручно в них ходити. Вони йдуть в коробках. е, шістнадцять пар коштують вісім тисяч чотириста шістдесят гривень. І щоб замовити їх, ви вже зараз можете писати, встигніть, звертайтеся до наших менеджерів, заробляємо разом.